на символи, пригадаємо символ нашої держави, саме герб. Да, ми говоримо тризуб. Це герб нашої держави. А що він значить, цей тризуб? Як він розшифровується? Воля. Там написано воля. Але хоча цей тризуб, ця воля, ну це людська воля. Люди так придумали. Можливо, хотять волі, але до цих пор ми її так і не маємо. Ну, воля — це мається на увазі, щоб ми були незалежні ні від кого, вільні у виборі і так далі. Але ми бачимо, що Україна дійсно, напевно, на протязі всього свого існування, як не одні її завойовують, то інші, то якісь монголо-татари, то литовці, то поляки, австро-угорці і так далі. Ну, щось ми так розташовані в такому місці, що у нас немає цієї волі, хоча на гербу воля. Я думаю, що, можливо, у нас цієї волі немає, то, що у нас немає волі від Ісуса Христа. Ісус Христос, написано, дає істинну волю. Давайте ми будемо читати Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 вірша. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього, тобто до віруючих. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. Знаєте, це навіть не те, щоб ми читали Біблію кожного дня. Перебувати в Слові – це не лише читати Біблію. Коли я читаю, я перебуваю в Слові, а це я живу так, як я прочитав у Слові Божому. Це я перебуваю у Слові Ісуса Христа. Тоді справді будете моїми учнями. Учень – це тільки не той, що тільки слухає, але й виконує те, що йому говорить вчитель. Ми ж, коли були учнями в школі, то нам і давали домашнє завдання, ми його виконували, і в класі виконували. Тобто учень виконує те, що йому дають завдання, а не тільки те, що він прослухав і на цьому все. Він каже, і навіть в світі каже, що ви ходите сюди штани протирати? Ну, раз ви не виконуєте те, що вам задають, або ви не перебуваєте в тому, що вам дають. І Ісус Христос говорить до нас, те ж саме. Якщо ви хочете бути учнями, ви маєте перебувати в Слові. Перебувати – це значить жити по Слову Його.
І якщо ви так живете по слову Ісуса Христа, написано, і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Він говорить це до юдеїв. Юдеї йому говорили, що ми вільні, ми діти Авраама, ми ні під ким не під рабством, ми взагалі нікому не служимо, ми нічиї раби. Но він говорив зовсім про інше, про те, що вони не зрозуміли. І знаєте, і навіть і в наш час не всі розуміють, що Ісус мав на увазі, що коли пізнаєш істину, істина вас вільними зробить. Багато людей говорять, що вам, тобто нам, віруючим, багато чого не можна. Вам не можна і те, і те, і те. Вам забороняється, вам не можна. Да, воно дійсно не можна. Але, знаєте, люди вказують більше на те, що є гріховне, і його не можна. Але його не можна, бо так Слово Боже каже, і ми не робимо те гріховне, того, що ми вільні від нього. Воно нам не потрібне. Бог нас звільнив, ми пізнали істину, пізнали Ісуса Христа, Слово Його, і через Слово Його ми стаємо вільними, незалежними від гріха. Від те, що Бог каже, вам воно буде заважати, якщо ви його не лишите. І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Знаєте, вільний від того, що нецензурні слова, вільні ми від цього. Бо нам не можна? Звісно, не можна, то воно мені не треба, бо я від цього вільний, воно мені не потрібне. І так далі. Наркоманія, п'янство, куріння, ну і так далі. Всі, любий гріх. Нема різниці. Любий гріх. Ми вільні, тому що Ісус Христос нас звільнив від цього. Істина, те, що ми пізнаємо Ісуса Христа, і ця істина нас зробила вільними. І тоді оці віруючі юдеї говорять йому, вони відповіли, ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. Тож як же ти кажеш, що станемо вільними? Ісус відповів, знову і знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Він конкретно говорить. Він говорить не за те, що вони йому постійно розказували, що ми діти Авраама, значить ми вільні. Він каже, якщо ти чиниш гріх, Ти є невільником гріха, ти є рабом гріха. Любий гріх, нема різниці. Якщо він в тебе постійний, він прилип до тебе, прижився, і ти його не лишаєш, ти є залежний від нього. Ти невільник гріха. Гріх має владу над тобою. Ісус Христос хоче тебе звільнити, а ти його не лишаєш. Ісус каже, я тебе звільнив, а ти в ньому живеш. Ти сам хочеш там бути, перебуваєш в тому чи іншому гріхові, який тебе поработив, який тебе зв'язав, який властвує тобою і качає, як ми кажемо, свої права. І ти підкорюєшся йому, ти невільник. Кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Ну, Ісус Христос каже, що для нього, можливо, йому можливо, і Він так робить, звільняє людину від всякого гріха. Нема різниці. Він робить людину вільною від всякого гріха. Але він тут говорить, що але людина сама не хоче стати вільною. Ісус Христос каже, знаєш, що я тебе можу звільнити, я тебе звільняю від курива. Але людина сама не хоче. Каже, я не можу. І знаєте, я особисто я не вірю. Бо людина каже, не можу, а ти предложи їй хорошу суму грошей. І скажи, кинь курити. Правда кине. 100%. 100% кине. Кине. Я ж, знаєш, мій сусід колись так курив. Я кажу, дядя Саша, не куріть, бо ну нащо воно вам здалося? Це ж, ну дивіться, купа грошей йде туди, здоров'я гробите. І він каже, ніколи не кину курити. Коли один прекрасний момент зве мене сусідка, каже, йди поможи. Що поможи? Йди, бо у дядька щось там сталося, скоро приїхала, та ми з другим сусідом його винесли на покривалі в скору помощь. У больниці кинув курити. Все, прийшов, після того більше не курив. Казав, що я ніколи не кинув. Ну, бив себе в груди, тако право не кинув і все. Кинув.
Тобто людина, вона сама не хоче звільнитися від гріха. Ісус Христос робить все. І Він здатний і в силі допомогти, щоб людину позбавити від гріха. І Він робить її вільною від гріха. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. Син, тобто Ісус Христос. Якщо Він визволить, тоді справді вільна людина. Ви знаєте такого нашого брата Сережу Сандюка? Можливо, не всі, але більшість знають. Раб гріха був. Я його знав з такового. Він часто приїжджав до нас в село, до родичів, і там ми і юнацькі роки проводили. Ну, не разом, але я його знав добре. Дожився до того, ну, раб гріха. Казалося, я особисто думав, виходу нема. Вже навіть коли був віруючий. І знаєте, так попадалося, що коли він приходив в дім молитви п'яний, я там сидів, він завжди ззаді мене сяде. Всігда ззаді мене. Як дихне. І, ну, це ж страшно. Я думав, що вже все. Але Ісус Христос робить вільними всіх, хто хоче звільнитися. І ми знаємо його зараз. Чоловік, який повірив в Бога, покаявся, і Господь його звільнив. <clears throat> Я не кажу, що він сам би, мабуть, ну, 100% не звільнився би. Можливо, він десь і хотів до того, як зустрівся з Ісусом Христом, може, і хотів щось, впирався, сам старався. Але воно не виходить. Не виходить того, що раб гріха. Знаєте, раб є раб, він не може звільнитися. Коли він звільняється тоді, коли йому його власник дає вільну, ми так кажемо, підписує вільно, ти вільний. Тоді він уже не раб, це вільна людина. От цю людину 100% звільнив Ісус Христос. Він був рабом. Але він прийшов до Христа і попросив в нього прощення за це. І Ісус Христос його звільнив. Знаєте, я знав і іншого мого однокласника. Ситуація, можна сказати, така ж сама. І йому говорили про Бога, про Ісуса Христа. Але ставши рабом такого гріха, і він не хотів звільнитися, і той гріх його загнав у петлю.
Він не хотів, щоб Ісус Христос його звільнив. Євангеліє від Матвія в 9 розділі з першого по 6 вірш говориться про одного чоловіка, якого принесли його друзі на носілках, розслабленого. І Ісус Христос каже до нього: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тобто Ісус Христос, ми знаємо, що має владу прощати гріхи. Це ще раз доказує Його божественність. Тому що євреї вважали, і так було написано в законі, що має владу прощати гріхи тільки Бог. І за це на нього обурювалися. Він каже, що ти Бога зневажаєш, що ти прощаєш гріхи. А він каже, що Син людський має владу прощати гріхи. Тобто, коли людина визнає, коли людина йде до Ісуса Христа і хоче стати вільною, незалежною від гріхів, які її переслідують, Ісус Христос прощає тобі твої гріхи. І в іншому місці написано: блаженна та людина, кому гріхи прощено. Блаженна, тобто щаслива. Ми, як люди, шукаємо щастя десь у чомусь земному, матеріальному. Але Господь говорить про більшу цінність щастя. Це коли гріхи наші прощені. Чому? Чому ця людина стає щасливою, коли гріхи прощені? Якщо вона розуміє, бо написано, заплата за гріх – смерть. Смерть – це розділення з Богом, смерть – це муки в аду, це озеро огняне, де будуть грішники перебувати. Тому коли людина це розуміє, що Ісус Христос прощає гріхи і прощені гріхи, вона щаслива. Тому і не раз, я думаю, що і ті, хто покаявся, Багато хто розказує, відчув полегшення там на собі. Але я думаю, можливо, не всі так, але я думаю, що всі відчули радість. Радість те, що покаявся в гріхах, покаявся, залишив гріхи, прийшов до Ісуса Христа. І Бог каже, ти дійсно тоді щасливий, тому що твої гріхи покрито. В Римлянам в 4 розділі 7-8 вірш. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. От ця людина називається щасливою. А нещасливою щастя не в тому, що там десь щось придбав. Це разове, це миттєве. Сьогодні ти щасливий, завтра ти до цього вже привик. А от те, що ти в мирі з Богом, Ісус Христос в твоєму серці, Дух Святий наповняє твоє серце, веде тебе, ти вільний від гріха. І в цьому дійсно щастя, що твоя душа, вона лікує, вона щаслива, бо гріхи прощені. Страшно залишатися в гріху, залишатися або перейти з гріхом у вічність, бо плата за гріх – смерть. Господь сьогодні нам напоминає і говорить, щоб ми подивилися на себе і заглянули в свою душу, кому ми є рабом, є рабами, чи рабами гріха, чи рабами праведності, чи рабами Ісуса Христа. Кому ми себе віддаємо? Чи ми в рабстві дьявола, гріха, який нас оточує, з яким ми ніяк розпрощатися не можемо? Чи ми в рабстві нашого Господа Ісуса Христа, де рабом бути набагато, набагато, набагато краще бути рабом в Ісуса Христа. Павло, Петро казали, я раб Ісуса Христа. Раб, який з задоволенням служить своєму панові, який з задоволенням живе, тому що розуміє, що цей його пан подарував йому життя, і життя вічне. І знаєте, саме Ставши таким рабом, рабом Богові, легше жити в цьому світі. Легше, тому що Бог, Ісус Христос, заботиться як любящий пан. Не так, як земні, як Ісус Христос говорив одну притчу, говорить, що коли раб твій прийде з поля, то що ти його за стіл зразу садиш? Він каже, ні, з поля прийшов, наробився, ти приготуй мені, щоб я наївся, а потім сядеш сам. Це так в земному рабстві. У рабстві Ісуса Христа зовсім навпаки. Ісус Христос спочатку дає тобі, піклується за своїх дітей, за своїх рабів. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми дійсно стали вільними, якщо десь у нашому житті закрався якийсь гріх, і ми ніяк від нього не можемо чи не хочемо позбавити і залишити його. Бог хоче, щоб ми були вільними, вільними, дійсно вільними, вільними від всякого гріха. Тому що, як написано, ніщо нечисте туди не увійде. Хай нас Бог благословить, щоб ми були чистими, вільними і благословенними Його дітьми. Амінь.